Всім доброго дня. Вийшла по м'яту, хочу чайку зробити, попити, але згадала, що не загнала маленьких каченят. Зараз піду позаганяю, тому що лисиця ходить. Так, щоб їх не поїла. Так, зараз піду, найду, де вони ділися. Ага. Ви тут? Щас. А я тут. Шукаю вас. Давай. А ну, гиля. Гиля, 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 гиля. Давай, гиля, гиля. Всім привіт. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, гиля. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, гиля. Давай, бо зараз лисичка Аліса прийде. І на сніданок будете те, що треба їй. Давай, пішли. Я вже і водички вам налила, і їсточки дала. Це пролазять у щілини і не можна. Раніше дозволялося відстрілювати охотникам. Давай, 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 мисливцям, вірніше. Давай. Давай. Потім будеш плавати. А зараз не можна. Тут цих лисиць розвелося. Давай, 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 давай. І приходять в наглу під двір. Вже не один раз проганяли курей, скільки поїли. І курчат теж під самим двором. Давай, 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 давай. Заходимо, дівчата і хлопці. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, заводь своїх діточок, давай. Так. Куди? Давай, давай. Давай, заходь. Одна утка заходить, а інша ні. Раніше вони сиділи вдвох. Але оце ця я чорна погризла тую так до крові, що вона тепер, якщо десь на вулиці, то ходить, а якщо в загороді ні, тому що до крові повиїдала, вона, бідна, єлі оклигала. Тепер не підходить до неї. Сюди в клітку взагалі боїться. Отак. Зранку походили. Досить. Да. Ще ввечері випускаємо. І погуляють, побігають. Досить. Так, все, тепер можна піти і по м'яту. Покажу свій морозець. Тільки сонечко, то може не дуже видно. Треба в інший день буде зняти. Такий колір. Ось такі ще є красиві.
Розочка. Ось ще світліше є. Так. Іти. Іти по м'яту. Чи там м'ята залишилася, бо косили. Ось біленький. Ось ще якийсь високий є. Який повний, красивий, гарненький. Так. М'яту. Ого, нема. Покосили все. Ага, є все. Мені хватить на чай. І воно відійде. Так, це викинемо. Хризантемки свої ще покажу. Жовтенькі. Це не пам'ятаю, яку. Це ось голубіка посаджена. Треба попідв'язувати і немає часу. Ось попадало голубіку, лохину. Вірніше, лохину. Придавило. Треба щось понаводить порядочок. Так, іти. Чай робить. Ще банки чекаю, треба помити на повидло. Ой, привіт, котик. Привіт. Привіт, киця Мура, привіт. Треба помити ще банки на повидло. Ну, не знаю, чи сьогодні вийде помити. І так, банки ті, що наготовила на повидло, перемила, переполоскала в одній воді. Ось набираю другу воду, пополощу ще в другій і поставлю, хай сохнуть. Мию на вулиці, на вулиці таке сонечко, тепло, так гарно, така вже ж осінь тепла. Четвертий місяць літа. Але по погоді вже скоро закінчиться це літо, буде осінь, холодно. З 1 жовтня обіцяють похолодання. Набираю водички багато, гарно, щоб виполоскати. Ще закриємо повидло. Ось так поперевертала в літній кухні на столі. Вони просохнуть, постікає вся лишня водичка і все, більше я їх не стерилізую нічого. Зварила повидло чи любе варення, насипала, закрутила і в погреб.
Ось ще два відра, які я буду переробляти на повидло. Повидло гарне, гарно зберігається і смачне. Для випічки дуже гарне, густе. Ну, ви бачили в першому відео теж. Покажу просто, скільки звариться, скільки вийде баночок. Намила так, як і в той раз, 18 півлітрових баночок. Можливо, буде більше, можливо, буде менше. Побачимо по яблучках, чи багато буде відходів. Ось біленький сніжний кальвіль і червоні. Так, покажу ще вам свої розулечки, красотулечки, які осінню зацвіли, і жовтенька, яка гарненька. Жовтенька, зараз другу покажу, яка є. Ось така ще є. О, бджілка прилетіла. Умивається. Така ще ось цвіте. Ще морозець ось у мене такий є. Ось. Красуньки, це треба все пообрізати, немає часу. Ось така. Ось. Це великий кущ зовсім цієї розочки. І ще покажу малинового кольору. Ось це взагалі, наче піон. А пахне як. Розулі мої красотулі. Так, все. Ще є червоненька. Ой, така вона велика. Це плетиста. Червоного кольору. Ось. Пагони дуже довгі. Ось. Прям китяхи. Ой, осипається. О, красунька. Все, буду закінчувати відео. Бо потрібно бігти, готувати посилку для наших хлопчиків на передову. Буду пекти гостинці, смаколики. Покажу вже, що буду відправляти в іншому відео. Все, бувайте, кому подобається, кому не подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Пока-пока.